Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Байден, который лично оправдал отправку смертельных кассет снарядным голодом в ВСУ, является отныне соучастником и военным преступником.
Ну, мені здається, що вже останні тижні перед самітом, ну, вже ілюзій не мало бути. Але, на жаль, я з, з прикрістю побачив, що все ж таки в багатьох людей вони були. Ну, це, знаєте, це приблизно з тої серії, що я, наприклад, теж е, аж до четвертої ранку двадцять четвертого лютого сподівався, що війни великої не буде. Але при тому виходив з того, що, на жаль, швидше буде. От, от власне, так і тут. Звісно, надія на, на диво лишалась, але це мало б стати саме диво, ну, дива не сталося. Сталося цілком очікуване.
Що із того, що, що, що ви от описали, воно справдилося саме на саміті, те, що ви побачили?
На жаль, все. <laughs> На жаль, справдилось все. Це, е, і, на жаль, знаєте, в цій ситуації не втішає, що взагалі дуже добре бути песимістом, бо в будь-якому разі ти одне з двох. Або можеш сказати, а я ж казав, або дуже приємно здивований. От, е, на жаль, цього разу дійсно я можу сказати, а я ж казав, але це не радує. Е, ну, насправді, для мене, якщо чесно, остаточно стало зрозуміло, що запрошення не буде е, в той день, коли Байден погодив передачу нам касетних боєприпасів. От було, е, справа в тому, що саме касетні боєприпаси були настільки контроверсійним питанням, по якому навіть серед, серед союзників, е, більш того, не типово, але навіть деякі з тих союзників, які зазвичай перші нам все дають і ще на Байдена тиснуть, а саме з касетними боєприпасами була особлива ситуація, бо в більшості країн Європи вони заборонені. І тому частина навіть наших союзників категорично виступала проти цього. І тут раптом Байден стає такий добрий, що нам їх погоджує. Ну, для мене це було абсолютно однозначно, що це, знаєте, цукерочка. Що от, от тобі, дитино, цукерочка, не плач. От українці, ми однозначно не готові приймати вас до НАТО, але ви там, здається, кілька місяців тому вже просили боєприпаси, а нате вам. От, ну і, е, до речі, так трошки цинічно скажу, що саміт не останній, а касетні боєприпаси потрібні на фронті вже на вчора. Тому не факт, що це такий вже поганий розмін. Враховуючи, що... Е, взагалі все наше майбутнє, в тому числі і майбутнє нас у НАТО та у Є С, воно наразі вирішується не в Брюсселі і навіть не у Вашингтоні, а воно вирішується зараз десь там під Роботним, в Олешках, от власне, під Вугледаром. От там вирішується, будемо ми в НАТО чи не будемо. Тому в цьому сенсі, ну так, дуже прикрий сам факт, що деякі з найсильніших наших союзників займають вкрай помилкову, вкрай хибну позицію стосовно нашого членства в НАТО. Але з практичної точки зору, хай дають більше боєприпасів, і е, через це ми ж отримаємо зовсім інші важелі переконувати їх з приводу нашого членства в НАТО. Чесно кажучи, ми вступаємо в дуже проблемний період. Ми вступаємо в і це треба розуміти, і до цього треба ставитись дуже виважено.
От ми вступаємо в період, коли чим далі, тим більше наші національні інтереси вступають в суперечність, е, якщо не з інтересами наших союзників, насправді ні. Але вони вступають в суперечність з тим, як деякі з наших союзників, в тому числі ключові, бачать свої інтереси. На нашу думку, вони навіть свої інтереси бачать трошки хибно, як це, як це не дивно. Да. Це може здатися трошки таким, знаєте, от ми тут сидимо в Києві, і нам звідси видніше, е, ніж у Вашингтоні, які справжні інтереси Америки. Це може здатись таким, знаєте, нахабством, взагалі невіглаством. Але якщо ми згадаємо, е, вибачте мене, великі досягнення нинішньої американської адміністрації на кшталт Афганістана, і згадаємо, власне, яку позицію займає Україна і цілий ряд інших країн нашого регіону, от чомусь у нас нема суперечностей з фінами, чомусь у нас нема суперечностей зі шведами, з балтійцями, з поляками. Тобто всі, хто хоч трошки на собі знає, що таке рашка, вони чомусь вважають саме наш погляд правильним, а не, а не з далекого Вашингтона. Тому так, я думаю, що в цій ситуації ми можемо претендувати на те, що нам краще зрозуміло, які інтереси не тільки в нас, але й в американців, просто того, що ми краще знаємо опонента. Ми краще знаємо, власне, з ким треба доводиться мати справу, проти кого вся ця історія. Ну, але факт є факт. Ми не здатні вкласти свої мізки в голову Байдена і Саллівана. От, і тому ми вступаємо в той період, коли в нас чим далі, тим більше суперечностей із союзниками. Це суто об'єктивні речі при тому. Е, вони дійсно по-іншому бачать подальший розвиток подій. А оскільки е, дають вони нам допомогу під своє бачення, а не під наше, і оскільки ми від цієї допомоги на сто відсотків залежні, то так, чим далі, тим буде з цим важче.
В С У придется проникнуть примерно на сто километров вглубь российской территории от Запорожья до Азовского моря. И, пожалуй, единственный в Европе, кто понимает, чем может обернуться эта атака, венгерский премьер Орбан, который потребовал незамедлительно начать мирные переговоры по Украине и не допустить страшной кровавой войны.
Нова провокація Російської православної церкви і угорської влади. Російська православна церква готує нову передачу українських військовополонених з Росії до Угорщини. Про це сказав представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в етері Радіо Свобода. Він каже, що списку ще немає, триває пошук серед українських військовополонених на території Ерефії та на тимчасово окупованих українських територіях для участі в цій черговій спецоперації російських спецслужб. Мова йде про українців угорського походження. Обов'язковим елементом участі з боку Угорщини, за нашими даними, є саме етнічне угорське походження і володіння угорською мовою. З одного боку, зрозуміло, які цілі переслідує Російська православна церква, але з іншого боку, українські воїни будуть на свободі. Як ми сприймаємо ці новини?
Я думаю, тут є аспект ще один. Окрім того, що о, Кирило хоче е, з себе зробити такого голуба миру і вболівальника за інтереси військовополонених, і засвідчити, що Російська православна церква, вона сповідує гуманізм, любов до людини і піклується про це. Але тут є дуже небезпечний аспект, в якому відношенні. Ми знаємо стосунки, які склалися між Орбанівським режимом, фактично вже який став на авторитарний шлях, і терористичним режимом Путіна. Це фактично Угорщина – сателіт Російської Федерації і практично на вісімдесят відсотків повторює наративи Кремля стосовно України. Мета зрозуміла. Плач Орбана про ті часи, якою була Угорщина, і той, та угода відома, яка начебто позбавила Угорщину частини території, в тому числі і Закарпатської області, примушує зараз не те, що промучує, примушує, а заохочує, ініціює Орбана до кроків антиукраїнського характеру. І те, що цілеспрямовано ведеться пошук військовополонених українців угорського походження і зі знанням угорської мови, і той факт, що лише там два чи три чоловіки із них повернулись в Україну, а інша частина залишається в Угорщині, до них не допускають українських дипломатів, може свідчити про те, що Угорщина зараз з перспективою готує відповідний контингент для подальшої роботи в напрямку, якщо не окупації Закарпатської області, то створення там національно-територіальної автономії, яка згодом проголосить про незалежність і попроситься в склад Угорської республіки, як це зробили Донецьк, Луганськ нещодавно, Херсон ще не окупований, <clears throat> в склад Російської Федерації. Тому тут вирішується комплекс питань. Це і спроба насолити України, і показати у вигідному плані Російську православну церкву, яка цим користається з тим, щоб е, якимсь чином впливати на міжнародні структури, заявляючи, що в Україні здійснюється переслідування на релігійній основі тих, хто є фактично колаборантами і е, сторонниками путінського режиму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.